Дівчинка наша вночі не будилася, не спала, дуже було її страшно, кричала. Були такі моменти, що вона вдень плакала ні з цього, ні з того. Але так сталося, що я прийшла до отця Олега, і він відправив, помолився над нею 4 рази, молитву відмолив. І вона зовсім стала іншою, стала душевно спокійна, нічками спала, не кричала. І зовсім дитина змінилася, не така, їй було в той час 4 рочки. Дякую Богу і отцю Олегу за його ласку, таку, що він може допомогти людям і всім молитвами своїми.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Анна. Я вже ранком давала свідчення. І знову даю, що ми минулої неділі до отця Олега я звернулася. Мене хотіли з роботи звільнити, мене заробітну плату зупинили, не виплачували. І я прийшла до отця Олега і кажу: отче, я в такому розпачі, я не знаю, що мені робити. Борги я гроші взяла, віддати нема що. Отець Олег до мене говорить: основне, у вас все інше забрали, тільки вас, що віру не забрали, оце у вас ніколи не заберуть. Ми помолились, і приїхала додому. Потім знову приїхав керівник з Києва, і мені вже дзвонять, говорять, що керівник сказав, що до вас спускається з третього поверха, зараз у вас рішиться ваша доля, чи ви будете працювати, чи ні. Але більше всього сказав, що вас звільнять. Я тоді думаю, поки він <laughs> до мене прийде, я дзвоню до отця Олега і прошу: отче, помоліться за мене, кажу, в мене рішається моя доля. Отець Олег не відмовив, сказав, я молюся. І я почала, вклікла, поки він сходив з третього поверха, і молюсь, думаю, Боже, ріши, як буде, так буде. Тут прийшлось, приходить керівник, зовсім інша розмова, взагалі ніякої розмови немає про звільнення. І каже, вам і зарплату повернути, і все. Зарплату мені повернули, виплатили зарплату і на роботі залишили. Велике дякую Богу і отцю Олегу. А і ще було одного разу, це перед той неділі я також прийшла до отця Олега і кажу: отче, у нас є людина, яка дуже жорстоко себе поводить, жорстоке серце. Якщо б могли помолитися за нього, щоб його жорстоке серце торкнувся Бог. Ми помолились. Вечором я приїжджаю додому, дзвонить ця особа до мене. Питає: Аня, де ти була? Я кажу, була у Франківську. Чому? Я кажу, ну мені необхідно було, не кажу, що я була в церкві. Питає, ти була в церкві? Я кажу, так. Ти казала, щоб отець Олег молився за мене? Я кажу, так. А, ну і що, помогло? Я кажу, напевно, помогло, що ви до мене передзвонили. Дякую. Богу і вам велике дякую.
Я хочу засвідчити зцілення молитвою, навіть якщо то була моя мама, вона не була присутня на богослужіннях, але я, коли я була присутня в церкві, я давала на службу і подумки молилася за неї, і стало краще. Вона часто хворіла, в лікарні перебувала по кілька разів на рік, вдома я проводила лікування і уколами, і багатьма іншими препаратами. І зараз в неї такий стан стабільний, нормалізувався, тиску, гіпертонічних кризів немає, серцем краще, в неї була задишка, вона не могла ходити, взагалі фізичної роботи по дому вона не могла виконувати, зараз набагато краще, і це все вона може робити. І ми завдячуємо і Богу, і отцю Олегу. Дуже дякуємо і дуже вдячні. І буде можливість, ми обов'язково приїдемо.